Сьогодні у мене на огляді дві цікаві новинки від компанії Aerocool. Це комп'ютерний корпус, який називається Skribble, і блок живлення Mirage Gold на 850 Вт теж від Aerocool. Відповідно, ось в таких коробках до мене все приїхало. Це сам корпус і окремо запакований блок. Якщо, відповідно, розглядаєш для себе корпус для ПК, для збірки, то відповідно сьогодні ми оцінимо цю новинку і відповідно подивимося на сам блок. Він теж прикольний, він має підсвітку і якість його дуже хороша. Поки не розпакували коробку, давайте подивимося на параметри, адже це важливо, що тут є по можливостях підключення і по розмірах. Сам корпус має розміри 210 на 453 на 441. По підключеннях 3.5 і 2.5 тут виходить, можна поставити 2 3.5 накопичувача і 5 штук 2.5. Є 7 слотів на задній частині. Що стосовно відеокарт, то довжина 362 мм, а башні на процесор 167. По вентиляторах тут фронтально виходить 3 штуки 120-ки, 140-ки 2 максимально. По верхній частині 120-ки 2 і 140-ки також 2. Ну і на задню частину можна поставити одну 120-ку максимально. По блоку живлення, відповідно, також тут можна побачити всі необхідні роз'єми. 20 плюс 4 пін одна штука, 12 вольт це 4 плюс 4 пін 2 штуки, PCI Express получається 6 плюс 2 3 штуки, PATA 4 і SATA 8 штук. Ось такі можливості. Ну і відповідно тут характеристики по вольтажу. І так, ось цей красунчик в плівочках. Відповідно, передня частина вона йде скляна, але там всередині сітка є. Бічна сторона вона йде повністю прозора. Таке скло воно повністю прозоро, воно не затемнено взагалі. Відповідно, тут на самому склі є плівка. От давайте знімлю для максимального ефекту, показати, яке круте скло. Дуже прикольно буде виглядати всередині вся начинка. І знімемо плівочку з передньої частини корпусу. І, до речі, плівку треба обов'язково знімати, тому що у корпуса є цікава фішка, я її продемонструю. Відповідно, ми також затестимо це все діло у цьому відео. Давайте так здалеку ще покажу. От. Ну, прикольний дизайн корпусу. Якщо взяти верхню частину, то ось таким чином виглядає корпус зверху. Ну, а та сторона, відповідно, вона повністю закрита. Давайте почнемо з верхньої частини. Зверху є фільтр, сіточка на магнітах. Відповідно, також тут зразу видно, що можна зафіксувати два вентилятора. Казав раніше, це дві 120-ки або дві 140-ки. Так, тримається фільтр, сітка нормальна і, відповідно, свою функцію має виконувати, тому що така досить дрібна. Зверху панель, кнопка включення. Натискається приємно, нема такого відчуття, що ну, якось або просідає кнопка, ну так чітко натискається. Кнопка підсвітки регулювання.
Можна було трошки більше зробити, бо, ну, типу так, ну, трошки треба вдавлювати її до спрацювання, але це нічого критичного немає. Я так розумію, це у нас індикатори роботи. Є два роз'єми 3.5 і два USB 3.0 синього кольору. Це дуже добре, але нема Type-C. Що на задній частині корпусу? Так, ну тут виходить сітка вентилятор. Є в нас відкрутити можливість для встановлення відеокарти в положення вентиляторами до себе, до скла. І відповідно тут у нас всі роз'єми. Слоти, вони не викручуються, вони, ну, треба виломлювати, так, і назад вже не поставиш. Тут, відповідно, отвір під блок живлення. І, до речі, якщо подивитись на скло, то тут є отвір, і блок живлення буде видно. Якщо з підсвіткою, то, відповідно, круто, що буде він світитись. Це додаткова атмосфера для ігрового комп'ютера. Ну і, відповідно, там сам кожух. Скло тримається на чотирьох таких болтах. До речі, якщо часто лазиш у корпус, то, відповідно, це враховуй, тому що тут треба відкрутити всі чотири, і тоді ти маєш вже доступ. Можна було зробити на двох, наприклад, або на магнітах, і тоді б це було простіше. От. Так, от я відкрутив, але воно ще тримається, так, на цих заглушках. Товщина скла досить хороша. Це калене скло. Ну, воно таке досить тяжке. Всередині дуже багато місця одразу. Як і казав раніше, що тут просто люба відеокарта стане спокійно. Башня теж досить велика, тому що глибина достатня. Тут у нас весь комплект знаходиться, все так змотано. Хомутиком, до речі, прикріпили. Зараз я розпакую, подивимося. Встановлений вентилятор 120 на задній частині корпусу. Ось так він виглядає. Тут є резиночки антивібраційні, це дуже добре. Підключення вентилятору, ось роз'єм так виглядає. Ну і довжина тут, в принципі, буде достатньо, щоб до материнки підключити. На передній частині, на фронтальній, виходить, тут встановлені два вентилятора. Тут можна поставити третій. Отвір технічний під дроти один, тут другий і, відповідно, третій. Можливості, ну, провести дроти тут є. Кожуху додатково немає в цьому корпусі. Відповідно, треба акуратно буде проводити туди і ховати якось так. Трошки треба заморочитись. Ну і, відповідно, тут отвір для вентиляції повітря. Там вже бачу накопичувачі. Зараз ми заглянемо в іншу сторону корпусу. Ця бічна сторона, вона повністю з металу. Теж вона на зажимах таких, на болтах. Ми їх зараз відкручимо і оцінимо також товщину металу, як ото якість самого корпусу. Ну, кришка така, скажімо, по якості середня. Якщо потрясти, знаєте, вона не гуляє так сильно дуже прям. Тобто, ну, нормальний тут метал. Для ціни даного корпусу, то я вважаю, що це нормально. З цієї сторони, відповідно, є багато різних таких вушок для, щоб зафіксувати всі дроти. Відповідно, під 3.5, точніше під SSD-шники, два таких є корпуси, можна перекрутити його сюди. І тут, відповідно, Під хард можна, так, два штуки втулити. Відповідно, з нижньої частини сіточка теж є фільтр, бачу, на магнітах. І він буде пил забиратись, можна почистити, зняти. Ну і тут, відповідно, стане сам блок живлення. Це підключення підсвітки йде. Ось такий роз'єм. І ось на 3 пін. Плюс ще такий точно. Це, я так розумію, це йде підключення вентиляторів. Так, відповідно, що в комплекті. В комплекті є ось такий маркер, яким можна малювати на склі і створювати свій малюнок, любий. Можна щось, напис якийсь оригінальний зробити, або розмалювати, якщо вмієш малювати, чи когось попросити. Це дуже прикольне рішення, до речі. Так, йде комплект гвинтів всіх необхідних і для материнської плати, і ніжки. Є інструкція, відповідно, схема підключення, так. Є, получається, у нас контролер підсвітки. Ось так він виглядає. На два роз'єми, це, відповідно, для підключення. І тут хаб, от реально багато можна підключити. Це дуже прикольно. У нас хомути, тут їх 5 штучок. Малувато, правда, враховуючи, що нема кожуху. Ну, але можна докупити, відповідно, свої. Так, така хустинка, я так розумію, що нею протирати комп'ютер або стирати маркер. Зараз ми це все діло попробуємо, як воно все працює, як воно виглядає. Оцей хомут дротів, це, відповідно, основні дроти, які йдуть від панелі, підключення, тобто тут все, в принципі, стандартно, нічого такого ексклюзивного немає. Так, ну, в принципі, по корпусу всередині все ок. По товщині, як я казав, нормально. Мені подобається, що багато місця. В принципі, збирати комп'ютер тут буде нескладно, можна легко всюди підлізти, багато технічних отворів є. І, як на мене, тут все good. Ну, а з верхньої частини, відповідно, також відстань є досить велика для того, щоб зафіксувати вентилятори. Відповідно, якщо взяти по циркуляції повітря, тут повітря буде забиратись, пропускатись на задню частину, наверх випускатись. З нижньої частини тут блок буде стояти, є фільтр. Але відстань, якщо брати, тут мінімальна. Можна було б трошки більше зробити, тому що для циркуляції повітря бажано більше. Так, як працює ця штука? Це, по суті, схоже на маркер-коректор. Відповідно, треба його трошки порухати і можна писати що завгодно. Я не вмію малювати, так, написав гік, так, намалював смайлик. Ну, і, відповідно, можна розмалювати і передню, і бічну частину, як ти хочеш. Ну, і це буде, скажімо так, цікаво. З підсвіткою це буде виглядати цікаво. Ну, або якщо вмієш малювати, можна намалювати щось реально гарне. І тоді, відповідно, корпус буде мати ексклюзивний вигляд, і ні в кого такого не буде, відповідно.
Також однією з особливостей цього корпусу є те, що коли ти намалюєш щось на склі, відповідно включиться підсвітка, і воно все буде переливатись і дуже гарно виглядати. Відповідно, якщо буде прикольний малюнок, то реально буде класний ефект.
При необхідності, звичайно, це завжди можна стерти, як, наприклад, зараз я стер звичайною серветкою.
Все. І, відповідно, буде стандартний дизайн. Тому це вже так за бажанням. Так надоїло, можна стерти. Захотів щось знову намалювати, намалював, відповідно, маєш. Тепер по блоку живлення. Давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині. Знімемо плівку. Відповідно, по параметрах і по підключенню все має бути як на коробці, по роз'ємах. Досить такий тяжкий блок. Ну, все-таки голдовий. Думаю, тут якість хороша і компоненти також. Запакований блок живлення надійно. Інструкція є. Це в нас ідуть всі можливі, от такий прям дуже величезний пакунок дротів різних. Це силовий кабель для підключення. І сам блок. Блок, до речі, модульний. Так, в коробці більше. А, і гвинти. Так, в коробці є гвинти для того, щоб його прикрутити в корпус. І сам блок теж запакували в плівку. Ну, реально, навіть без дротів такий досить тяжкий. Важить він дуже непогано. Відчувається якість в руках, скажімо. Так, тут плівка. Плівка, відповідно, ми її теж знімаємо. Така дзеркальна сторона. Дуже класно виглядає, мені вже подобається. Ще підсвітка навіть не включилась. Я такі речі дуже люблю, так прям дзеркально-дзеркально. З написом Aerocool. От подивіться, так. Дуже симпатично виглядає, навіть без підсвітки. Так, з нижньої частини вентилятор 120 мм. Підключення у нас тут є кнопка і живлення, і, ну, стандартне. Плюс кнопка, напевно, я не знаю, що це за кнопка. Можливо, вибиває, так, якщо якісь навантаження. В інструкції, думаю, прописано. Так, тут іде кабель. Це на підсвітку, я так розумію. Ну, і це стандартно. Тут по підключенню, тут все розписано. CPU VGA, 4 роз'єми. І материнська плата, тут є також, тут купа всього. Це основна до материнки. Ну, тут розібратись не складно, відповідно. І якщо взяти по параметрах, відповідно, параметри ті самі, що на коробки. І тут все також розписано. Максимальна потужність 850 Вт. Так, 850 Вт. На любу карточку, там 4060, Ti і так далі. Думаю, спокійно, тому що там вимоги у карточок 650 Вт, 700 Вт. Так, кабель вже показував, що всередині по комплекту. Ну, по ідеї, все має бути, як і зазначено на коробці. Ось такий кабель. Ну, тут їх насправді дуже багато. Всі діставати я не буду. Вистачить для любої збірки підключити любі компоненти. І це дуже круто. Мені подобається, що зараз виробники от враховують всі ці моменти. Ну, а це основний кабель силовий до материнської плати. Я все підключив. Ось так виглядає блок з підсвіточкою. Дуже круто виглядає. Такі RGB полосочки переливаються, це все відзеркалюється, напис Aerocool Mirage світиться, таке відчуття 3D. Ну, реально дуже вигляд крутий, мені подобається однозначно. Якщо взяти по вентилятору стандартному, то він також має класну підсвітку. Відповідно, світиться і, скажімо так, всі лопасті, і навколо ця полоска переливається дуже гарно. Два вентилятори передні, вони теж підключені, але підсвіткою не під'єднав, тому що там до материнської плати потрібно підключати. Можу сказати, по вентиляторах однозначно працює дуже тихо. От зараз максимально піднесу телефон. У цих передніх взагалі не чути. Задній ледь-ледь чути, ну, реально тиша. І по самому блоку, ну, блок найбільше чути, але такий шум теж сприятливий, не викликає якогось дискомфорту. Тут тихенько. Це при тому, що зараз три працюючих вентилятори і один вентилятор в блоку живлення. Ну і відповідно ось таким чином це буде виглядати через скло. Теж ефект мені дуже подобається. Реально класно. Буде всю начинку видно з підсвіткою, це реально буде класна збірка. Ну а передня частина, відповідно, теж буде просвічуватись через сітку всередині, плюс через скло теж гарно буде виглядати. Однозначно можу сказати, що корпус мені подобається. Подобається він і візуально, і по можливостям підключення, і по розмірах. Ну, взагалі круто. Плюс при тому, що зразу йде хаб для регулювання підсвітки, ти можеш це все синхронізувати і, відповідно, налаштовувати під себе. Ну а фішка з малюванням теж перший раз я таке взагалі зустрів, і, ну, реально це щось цікаве, таке нове, завжди приємно затестити.